Доброго дня! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. В мене на моєму каналі є підписники, які не вміють в'язати гачком. Я робила опитування, коли давала майстер-класи на свої берети, і є люди, які не вміють в'язати крючком. Я обіцяла, якщо в мене буде така нагода, я вам покажу, як це робити. Сьогодні я вам пропоную ось такий крючок. Він має бути хоча б розмір 4, там більше, трошки менше, трошки, але не тоненький. Бо якщо ви хочете навчитися в'язати крючком, то ось треба, щоб він був більшого розміру, так вам буде зручніше. Беремо пряжу, яка у вас є ниточка, теж не дуже тонесеньку. Беріть таку, щоб було зручно вчитись в'язати. І робимо петлю. Дивіться, ось так накидаємо на палець, обкручуємо і зсередини, ось так, бачите, достаємо вузличком, але не витягуємо до кінця. І в нас така формується петелька. Вона ось так, бачите, скользяща петля. От. Вводимо в неї крючок. Ось так, бачите, ввели, підтягнули ниточку. Беремо крючок ось так. Є люди, які беруть крючок так, ось так. Так теж можна в'язати, і це нормально, і це правильно. Але я в'яжу ось так. Мені так зручно. Мені, бачите, на цих крючках геть є таке місце, де хорошо палець фіксується, він не скользить, не спадає, нікуди не... І ось таким чином ми починаємо набирати наші петлі. Іде набор петель. Дивіться, оцю ниточку тримаємо тими пальцями, підхватуємо і вводимо в ту петлю, яка в нас була на гачку. Знову підхватуємо і вводимо, протягуємо через ту петлю, яка в нас на гачку. Вводимо ниточку, захоплюємо і підтягуємо. Дивіться, ще раз показую. Крючок іде з-під низу до верху, обхватуємо нитку і витягуємо її. Знову витягуємо. Крючок іде під низ, бачите, під нитку. І ось так протягуємо. Трішечки ворушіть крючком, щоб він так трішечки міг захопити цю ниточку, бачите? Все. Я повільно вам показую, аби ви, повторяючи за мною оці рухи, змогли легко і просто навчитись набирати петлі.
Тренуйтеся, це не складно. Саме головне прослідкувати за всіма моїми рухами, і ви зрозумієте, як вводити крючок під нитку, як її обкрутити і провести через набрану петлю. Ось в нас цепочка вийшла, і зараз ми з вами будемо вчитися, як в'язати петлі, стовпчики без накиду. Завжди є перша петля підйому. У нас вона вже зроблена, бо то звичайна петля, просто на одну більше, чим нам треба. Перша петля від крючка, бачите, вона ось того знаходиться. Ця, що на крючку, і від оця, це петля підйому. Наступна – це вже петля робоча. Ми вводимо туди крючок, бачите, підхопили ниточку, протягнули, накинули знову нитку на крючок і пров'язали цих дві петлі. Дивіться, знову вводимо в наступну петлю крючок, підхватуємо ниточку, ось так, бачите, з-під низу, ось так. Підхватили. У нас ниточка получилася перед самим гачечком. Підхватили, знову накинули нитку на крючок і пров'язали через дві петлі. Так в'яжуться наші стовпчики без накиду. Я вам повільно показую, аби ви змогли ось так, дивіться, ввели і пров'язали. Ось у нас остається одна петля в кінці ряду. Ми її також пров'язуємо, як і всі ці петлі. Повертаємо, робимо петлю підйому. На початку ряду ми робимо петлю підйому і в наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо петлю, бачите, тут вже краще видно, де є наступна петля, і ось так ви їх пров'язуєте. Якщо вам швидко, я показую, під кожним відео є така шестереночка. От, бачите, доходимо до кінця ряду, вводимо петлю і пров'язуємо. Дивіться, я роблю ще петлю підйому в кінці ряду. Мені так зручно. Я ось так дійшла до кінця, зробила петлю підйому і повернула. І так, і так правильно. Як би ви не зробили, воно буде правильно і в тому випадку, коли ви зробите в началі, і коли ви зробите в кінці. Хто як Привик. Дивіться, до того, що я вам кажу, є така шестереночка, вона в відео внизу. Ви нажимаєте на неї, і там є швидкість. І ви собі вибираєте ту швидкість, яка вам зручна для перегляду, для того, аби ви встигали за мною повторити ці рухи всі. І вибираєте собі ту швидкість, і у вас все буде, схочете швидко, схочете повільно. Дуже зручна опція, і користуйтесь нею, аби у вас все получалося, щоб вам не перекручувати, не перематувати, а просто-напросто використовувати цю функцію для того, щоб вам було повільно видно. Ось так, дивіться, вже тут я більше пров'язала для того, аби вам було зручно бачити, куди вводиться крючок і як вив'язується петля. Ці відеоуроки я записую для тих моїх підписників, які хочуть зі мною в'язати берети, ну, інші речі, бо я комбіную, я дуже багато комбіную в своєму в'язанні спиці і крючок. Тому я зроблю таку рубрику «Вчимося в'язати гачком», щоб ви навчилися елементарні, я не буду показувати якихось складних речей, то будуть такі звичайні прості стовпчики, стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами, пишний стовпчик, випуклий, вогнутий. Ну, саме ті речі, які нам будуть потрібні для того, аби ви далі зі мною змогли на моєму каналі в'язати ті речі, які я буду сама створювати. Все, дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, будемо продовжувати вчити. З вами була Таня Федас. На все добре.